Нова українська школа, п'ятий клас. Діалог. Розділові знаки для оформлення діалогу. Висловлювання однієї особи – це монолог, моно – це один. Розмова двох осіб – це діалог. Розмова трьох і більше осіб – це полілог. Що таке діалог? Діалог – це різновид прямої мови, це розмова двох осіб. Як звуть твого песика? Не знаю. Він не хоче говорити. Перед нами хлопчик і дівчинка, які між собою спілкуються з допомогою реплік, і це спілкування називається діалогом. Діалог, як ми вже говорили, складається з реплік. Оленко, чому ти така засмучена? Мій песик утік. Дай оголошення в газету. Хіба ж собаки читають газети? Репліка – це висловлювання кожного мовця. Галинко, ти вже знаєш абетку? Звісно, знаю. Тоді скажи мені, будь ласка, яка буква йде після А? Усі інші букви. Отже, кожну репліку пишемо з нового рядка. Кожну репліку пишемо з великої літери. І перед реплікою обов'язково ставимо тире. Якщо репліка супроводжується словами автора, то ставляться ті самі розділові знаки, що при прямій мові, але без лапок. Чому ти вириваєш аркуші з підручника? Запитує учителька Олежика. А я не всі вириваю, тільки прочитані, щоби помилково не читати одне й те саме, каже хлопчик. В одній колонці у нас записані речення з прямою мовою, в другій колонці записані речення, пряма мова оформлена як діалог. І, звичайно, ми лапки не ставимо, забудь про лапки. Ось, наприклад, якщо перед реплікою стоять слова автора, після них ставимо двокрапку. Хлопчик запитує батька, це є слово автора, двокрапка. Тату, а що таке кам'яний вік? Кам'яний вік – це час, коли все було з каменю. І комп'ютери теж. Якщо слова автора стоять після репліки, Після репліки ставимо кому або знак оклику, або знак питання. І слова автора після репліки записуємо з малої літери. На уроці біології вчитель просить: назвіть мені п'ять звірів пустелі. Лев і чотири верблюди, відповів Петрик. У цьому діалозі після третьої репліки є слова автора. І ми ставимо такі ж розділові знаки, як при прямій мові. Ставимо знак оклику, це один розділовий знак, і обов'язково ставиться тире, і слово автора, відповів, записуємо з маленької літери. Сфери життя, де використовується діалог. Найбільше діалог використовується в побуті, адже люди спілкуються, люди спілкуються між собою за допомогою слів, це є вербальне спілкування, і в художній літературі. Чому в тебе забинтована рука? Мене велосипед по нозі вдарив. А до чого тут рука? Я йому здачі дав. Це є форма, використов... сфера життя, де використ... тут діалог використовується в усній формі, тому що в побуті ми переважно усно спілкуємося. Уривок з повісті Галини Малик «Незвичайні пригоди країни Недоладії». От такий компот, ніби вибачаючись за свою зовнішність, сказав новий знайомий. Який компот? Не зрозуміла Аля. То в мене така приказка, махнув рукою Недоладько. Не зважай. А, протягла Аля. Тут вона знову згадала про стрілку на стовпчику і спитала. Ти часом не знаєш, що це за недоладія? Художні твори, діалоги в художній літературі, переважно діалоги художній літературі, діалоги, які використовуються в художній літературі, побутують у письмовій формі. І останнє. Як правильно вести діалог? Ей, ти в окулярах, як до вокзалу дістатися? Вибачте, до якого вокзалу? Ну й тупий хлопчисько. Та у нас два вокзали. Це, думаю, ви здогадалися, це неправильний діалог. Тому що, коли ми спілкуємося з іншою людиною, ми, перш за все, повинні дотримуватися теми спілкування, дбати про те, щоб репліки діалогу були грамотно оформлені, виявляти повагу до співрозмовника, вживати слова ввічливості і не перебивати співрозмовника.